Доброго ранку, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні в нас гарний день, сонячний намічається. Не знаю, як буде далі, але поки що сонечко. І я вирішила сьогодні зайнятися морквою. Врожай був цього року не дуже такий гарний, як хотілося б. І я окремо таку дрібну моркву відложила в ящичок. А сьогодні, думаю, перечищу її і щось з нею зроблю. Нехай там буде. Тож хочу і вам показати, як я і що роблю. Вона не вся отака цього року вродила. Була ось така морква чимала. Ось непогана. А це така дрібна. Перед тим, як переробляти, то сядемо з Танею. Я вже говорила, гостює сестра чоловіка в нас і виявила бажання мені допомогти її перечистити, цю дрібноту. Тому пригріє сонечко, сядемо під хатою на сонечку і будемо її чистити. Але я чистити її хочу не отак обрізати, тому що після такого чищення з неї не залишиться нічого, а отак буду шкребти. А коли так шкребти, то вона й летить трохи в сторони і бризкає. Тому вирішили на дворі. Погода гарна, сядемо на сонечку і отак її всю перешкребемо. І все. І така гарна морквинка. Перемию і буду далі її переробляти. Потім продовжу своє відео. Перечистили ми з Танією моркву цю. Така мисочка вийшла в нас. Гарненько її вибрала, занесла внукові, щоб погриз вітамінку. Ну, а це я буду зараз займатися, перетру її. Але не вручну буду перетирати, а в мене є ось така штучка. Це не реклама, це колись років 3 назад ми доньці робили подарунок на 30-річчя і купляли великого міксера такого і електричну м'ясорубку. Ну і продавці, там були два продавці, сказали, що ну, раз такі покупки дорогостоящі, то ми вам зробимо подарунок якийсь. І витягли таку коробочку, вона така була на вигляд невзрачненька, трошки порвата. Та коробочка, я думаю, це такий подарунок на день і поночі, як то кажуть. Але, як виявилося, ні, вже 3 роки це я її використовую і для моркви, чи так щось подрібнити. Закривала бурячок столовий, то терла. І хочу вам показати цю штуку. Воно не тільки тертушка тут, а й такий ніж здоровий. Можна м'ясо подрібнювати і Ще там що таке треба подрібнити. І отака насадочка тут. Тертушка одна крупна, а одна ось така. Отака. І я хочу моркву і на таку потерти частину, і частину на отаку. Зараз поставлю цю, а потім оце така штучка в мене. Тому зараз буду терти нею, перетру це все, а потім ще вам покажу, що я далі буду робити. Перетерла я моркву свою швидко, але один недолік є в цієї машини, чи комбайна, чи блендер, чи подрібнювач, як його назвати не знаю, бо інструкцію десь вже прийняла, то шукати не хотіла, як вона зветься, ця машина. Не знаю, як точно. Але один недолік такий, що дуже голосно, дуже так дерчить, що поки перетерла, я ж недовго терла, 10-15 хвилин, а в вухах позакладало от такий звук. Але перетерла швидко, ось вийшло такої крупнішої, отак, таку миску натерла. І дрібненької ось так, така вона. І ще ось каструля такої дрібненької. Це така на суп, зажарку робити. Ну, я тепер буду далі з нею займатися. У мене наготовлені отакі коробочки з-під фети. Така в мене хвороба є збирати такі коробочки, і потім я в них от таке заморожую кріп, зелену цибулю, петрушку, моркву. Фасую, вони такі зручні, що вони такі невеличкі. І собі з кришечками, з усім, отак накрила. Донька часто купляла фету і зараз ще купляє. То я кажу, не викидай, бо мені такі треба штучки. І оце собі назбирую і використовую. Або ось такі ще, теж з кришечками, з ряжанки. Ну, коротше, плюшки назбираю собі всякі. Все мені треба. Ну, зараз трохи пофасую так на заморозку, а потім вам ще покажу, що я ще з цією морквою буду робити. Закінчила я заготовку моркви, стратегічних запасів з моркви. Пофасувала вже дрібненько ось такі коробочки чи лоточки. Гарно стоптувала, щоб вона там плотненько так була. І підписала. А крупну ось у такі відеречка. Також плотненько попідписувала, хоча вона і так видно, що вона тут крупненька, бо відеречка прозорі. А частину взяла, зжарила зажарку. Ось таку морква, цибуля і чесничку додала в кінці. Це на такий екстрений якийсь випадок, що Ну, треба швидко, нема коли з зажаркою там займатися, то швиденько собі витягла там, взяла скільки потрібно на зажарку, та й все. <clears throat> Тому отаке відео сьогодні. Не думаю, що я якусь Америку для вас відкрила. Я думаю, що багато жінок такі запаси роблять собі, але показала, як я це роблю. На цьому відео своє буду завершувати. Буду вам вдячна за перегляди, за коментарі, за лайки, за поширення. Завдяки цьому мій канал буде розвиватися і рухатися вперед. А сьогодні дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам миру, добра, удачі і до зустрічі в наступних відео.